Так, ось бачите, які вони всі однакові, видовжені, така продовгувата ягода. І навіть оце ж увімкнувся вам показати, які є екземплярчики. Бачите, досить такі крупні. Якщо ви їй організуєте щоденний полив, то взагалі ягода буде вся така. Тут справа в тому, що у нас крапельна стрічка вже 3 роки, і вона не всюди капа. Ну і тим не менш, дивіться, який екземпляр. Бачите, спілою вона вважається, коли вже цей носик дозріє. Ось, бачите, вона наче так і спіла, але трошки зеленкувата, тому дочекайтесь, поки вона буде вся такого кольору, і тоді вона дійсно всі свої смакові властивості сортові у себе вбере до кінця. Ось такі кущі, скоро, як збір закінчиться, будемо чистити. Один купчиха — це один із найсолодших сортів, які є, в тому сенсі з зем клубніки.
Тому рекомендую.
Тому рекомендую. Мама також збирає. Передай вітання глядачам.
Я їм передаю вітання, пригощаю всіх-всіх смачною, запашною полуницею. Вона дуже класна.
Все почули, мама вас всіх пригощає полуницею, хоч і через екран. А хто дійсно бажає, той зробить замовлення. От, ну що, на цьому буду казати вам тепер остаточно до побачення. Да, геній маркетинга, точно. В точку. Мама завжди каже в точку. Буду на цьому вам казати до побачення, тому що на вулиці сутеніє, ще потрібно підготувати судочки на завтрашній ринок. Ось фанела також радує. Ще є ягодка, дуже смачний сорт. Бачите, ще така вона вважається середньопізньою, але дійсно так воно є. Але це вже в іншому огляді, який, до речі, також є на каналі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну, а я продовжую збір купчихи і вам того бажаю солодкої, смачнющої ягодки от тут такої. Все, всім до побачення, гарного дня, бережіть себе.